Добрий день. Пересадка дерева. Цю сливу я викопав в себе ж на дачі. Купили дачу, і воно росте не там, де мені не влаштовує те місце. Пересаджую його в ряд, де в мене садок. І якщо б це було десь пересадка не з тої землі, яка тут, тут однакова земля, в принципі, в нас, то бажано було б взяти ґрунт, грудку ґрунту, там, наприклад, в тазик чи ще щось покласти і з цим самим ґрунтом пересадити в другу яму, щоб воно починало рости з тим ґрунтом, яким природним, в якому воно почало. Так як тут ґрунт однаковий, саме перше, що ми робимо, ми заміряємо, на яку глибину можна садити. Ставимо лопату, ставимо в центр дерева і в нас коренева шийка. Попросимо оператора, щоб він підійшов, покаже, що таке коренева шийка. Ось потовщення. Це коренева шийка, наверх цієї шийки має попадати сонячне світло. Тому під лопатою має бути ця коренева шийка. Ну, ви здогадалися, я вже це приміряв, тому вам просто показую як. Приміряли. Далі попросимо асистента Андрія, щоб він потримав рівненько. В такому положенні потримай, будь ласка. Сюди переходь тут, на це місце. Тримаємо. І першим ділом, що ми робимо, тут ґрунт біднуватий на фосфор. Беремо суперфосфат, сипемо під дерево. В принципі, суперфосфат в основному потрібний для чого? Для того, щоб для зав'язки плодів хорошого, але не тільки для зав'язки плодів, для того, щоб було гарне зелененьке листя. Тому ми його при посадці садимо, трошечки його тако трамбуємо, розтрамбуємо. О, все. Період розкладу суперфосфату довгий, і тому поки він розкладеться, якраз корінчики почнуть ним живитися. Трошки прикидаємо землею, трошки буквально. Далі у нас іде перегній. Тут приблизно 10 літрів перегною чи кілограм літрів, 10-літрове відро. І робимо такий шар перегною. Посипаємо. Так, роздрібнюємо, щоб воно ніде на коріння не запекло. Далі у нас іде попіл. Основа попілу — це калій. Калій для міцності деревини. Ну і не тільки, основне. Сюди ми сипемо четверть відра калію. Чому четверть відра сюди сипаємо калію? Тому що Тут у нас кислий ґрунт. Як визначити ґрунт кислий, не кислий? Саме легше пирій. Бачимо, росте пирій, значить, кислий ґрунт, більше калію. Також хочу подивитися, порівняти трошки в ряду дерево. Ну, ви знаєте, певно, ось кілька сантиметрів. О! Ідеально. Все, тримайся, Нулька. Рівнесенько. І так, і так. Все. І далі так само все слоями, як торт. Посипаємо. Трошки в нас буде досвід кулінарії. Трошки творча робота, можна так сказати, себе так позитивно налаштувати, щоб воно нам не було нудно. Бо, в принципі, процес один той самий. Закидаємо, посипаємо. Посипаємо, закидаємо. Трошки рівніше дерево. Дивимося також за цим. Закидали. Не видно в нас ні попелу, ні перегною. Знов перегній. Висипаємо. Тут уже недалеко до верха. Висипаємо весь. Тут рівномірно більш-менш розподіляємо його. О, є попіл. Який нам розкислить ґрунт, який зробить нашу деревину міцною. І засипаємо зверху ґрунтом. Ґрунт тут глина в основному. Звичайно, було б ідеально, якщо тут був би ще й чорнозем 50 на 50 з глини. Це для саду дуже добре. А так прийдеться нам, щоб воно дуже гарно в нас росло, трошки більше давати азоту, перегною. Ось приблизно так закидали, розрівняли. Я взяв два відра води для того, щоб його полити. Дивимося, рівненько, значить. Поливаємо. Відро води зараз піде. Рівномірно розлили і знову присипаємо.
Трошки вода в нас зійшла. Беремо друге відро. Ну, звичайно, я не кажу, що обов'язково треба там 20 літрів води влити, там 15, 40, скільки. В залежності від того, наскільки давно був дощ. Дощ був не дуже давно тут, тому я собі вирішив таку кількість води. Присипаємо зверху. Вже можна вручну. Пам'ятаємо, ручна робота дорожче ціниться. Жартую. Так вже грудочки, щоб розбити. Так. І, як я вже говорив, у нас має бути видно кореневу шийку. Ще прикидаємо. В принципі, посадка дерева — це більше фізична робота, трошечки знань. Знань багато не треба. Достатньо таких більш-менш початкових знань. Може, щось в моєму відео для вас буде нове. Буду радий, якщо щось можна буде і навчитися. Такого, в принципі, простого процесу. Наша сливочка, думаю, тут гарно приживеться. Зараз ми прикидаємо цю вологу для того, щоб вона збереглася в нас, щоб не вивітрилася. Накриваємо її ґрунтом. Далі мульча. У мене тут заготовлена солома. У мене тут всі дерева замульчовані. Що нам дає мульча? Мульча дає, вона перегниває, поступово живить дерева, переважно азотом. Далі. Менше треба буде поливати, вона зберігає вологу. Тако, Соломійка, тримай трошки сюди. О, отак. О, молодець. І менше росте бур'ян. Якщо він і росте десь трішечки, то його дуже легко звідси видаляти. Легенько взяв, корінчики там маленькі, і вибрав. Ось приблизно такий слой мульчі. Коло самої кореневої шийки стараюсь багато не кидати. Ще раз нагадаю, самий вершок кореневої шийки має бути видно у нас.
Так, рівненько прикидаємо соломи, розкидаємо. Я думаю, достатньо, взяв запасом, це піде десь на друге дерево. Все. Слой такий, щоб зиму перезимував. Ось такий вигляд у нас нашої сливочки. Будемо надіятись і вірити, що вона приживеться. Зробили начебто все правильно. Бажаємо вам, щоб ваші дерева приживалися, щоб вони вас радували. І до побачення. З вами був Володимир Головань, мій асистент Андрій Головань, синуля. Всього вам доброго.